Із року в рік буває, тільки осінь наступає, славне свято урожаю в селах люди відзначають.
На гілочках осінні листочки загойдаються, бо осінню листочки з деревом прощаються. Вітерець пустунчик щічки надуває, листячко тихенько з дерева зриває і кружляє листя, на вітрі гойдається і на землю тихо, тихо опускається. Знов вітерець осінній щічки надуває, і листячко осіннє літає і кружляє. В колі політали, потім зупинились, в парах закружляли, ніби подружились, сіли і піднялись, знову опустились, килимком на землю тихо застелились.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувся вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки. Всі Листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Завітала до садка осінь господиня, лад усюди навела, зібрала насіння, бараболю у мішки, яблука в комору, щоб було на пиріжки у зимову пору. Виноград увесь на сік, гарбузи для каші. Вистачить тепер на рік всій родині нашій.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дуже гарні ви малята, і веселим було свято. Ось вам яблучка гарненькі, щоб були ви здоровенькі.
Яблучка гарненькі нам подарували, з ними всі малята у таночок стали. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі. Яблучка гарненькі, з дерева упали, яблучка смачненькі, ми покуштували. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі. А тепер по залі всі пішли малята, весело на святі будем танцювати. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Осінь знову прийшла, листя із дерев зрива, жовте, червоне і кольорове падає мені в долоню. Яблука у кошик, гарбузи в коробку, і горішок білка котить до сховку. Це осінь, це осінь, це осінь, осінь. Ла-ла-ла, Ла-ла-ла. Осінь знову прийшла, хмарки сірі, вітер гита. Ми відкрили парасолі, ловим крапельки в долоні. Листя літають, каштани опадають, діти піднімають, жолуді збирають. Це осінь, це осінь, це осінь, це осінь.